Words that love to be together. Слова, які люблять бути разом. Вітаю всіх! Я В'ячеслав Охота, учень п'ятого Б класу. Представляю секцію англійської мови, тему мого виступу Words that love to be together. Слова, які люблять бути разом. Англійська мова, зокрема, славиться своїми collocations, короткими фразами, які складаються з дієслова та іменника. Такі групи слів часто потрібно запам'ятовувати як цілісні висловлювання. Друге. Take a break. Зробити перерву. Let's take a break and have a snack. Зробимо перерву та перекусимо. Третє. Take a photo. Зробити фото. She asked me to take a photo. Вона попросила мене сфотографувати її. Четверте. Take a nap. Подрімати. I usually take a nap in the afternoon to recharge. Зазвичай я дрімаю вдень, щоб відновити сили. П'яте. Take responsibility. Брати на себе відповідальність. It's time to take responsibility for your actions. Час брати на себе відповідальність за свої вчинки. Шосте. Take part. Брати участь. Are you going to take part in the competitions? Ти будеш брати участь у конкурсі. Сьоме. Take a trip. Здійснити подорож. We plan to take a trip to the mountains this summer. Ми плануємо здійснити подорож до гір цього літа. Восьме. Take care. Піклуватися. She promised to take care of the plants while we're away. Вона пообіцяла доглядати за рослинами, поки нас не буде. Дев'яте. Thank you for attention. Thank you for your attention. З вами був В'ячеслав Охота, учень п'ятого Б класу.